До пункту екстреної допомоги Малодівицької об'єднаної територіальної громади надійшла нова та сучасна карета швидкої допомоги. Автомобіль оснащений сучасним електрокардіографом, кисневими балонами, дефібрилятором, за допомогою якого медики проводять реанімаційні заходи, а також всім необхідним для надання невідкладної допомоги.
Наш пункт обслуговує двадцять два населених пункти. О, с- да, населених пункти. І до крайнього населеного пункту до п'ятдесяти кілометрів. І тому потрібна, ну, довго ми її чекали і дочекалися.
Швидкий та оснащений найнеобхіднішим устаткуванням автомобіль вже транспортував пацієнтів.
Транспортували і діток, і хворих. Поки таких тяжких не було, але, ну, хронічні хворі, раптові захворювання.
Благодійну допомогу Малодівицька громада отримала за сприяння Чернігівської обласної військової адміністрації. Тепер такий облаштований належним чином автомобіль дасть змогу медикам швидше і якісніше надавати екстрену допомогу всім, хто цього потребує.